Шановні колеги, дозвольте мені використати цей виступ для того, щоб наголосити те, що я мала сказати в попередньому. Я хочу звернути вашу увагу, що ми дуже багато приймаємо змін в Податковий кодекс і щодо звільнення від оподаткування податком на доходи фізичних осіб, наприклад, учасників бойових дій, в тому числі тих, які зазнали поранення, контузії, ушкодження здоров'я, загинули, померли, а також на користь членів сімей таких учасників бойових дій. Я думаю, що ви всі звернули увагу, зараз в соцсетях дуже багато благодійників пишуть про те, що зробіть, будь ласка, перелік товарів, який сформував Кабінет Міністрів, таким, щоб він відповідав сьогоднішнім реаліям. Там все можна знайти від пеньюарів, які знаходяться в групі білизни, до сковорідок і каструль. А саме необхідне відсутнє. Моя пропозиція, я звертаюсь до всіх колег, хто може, чия законодавча ініціатива так швидко може пройти, як і дана ініціатива, для того, щоб ми внесли зміни і все, що стосується надання допомоги людям, які постраждали зараз, сім'ям загиблим, щоб всі ці процедури проходили за виключенням. Перелік, створений був Кабінетом Міністрів, виключав, які товари можна придбавати, а не створював 5 листків переліку, які абсолютно не відповідають сьогоденним потребам людей. Таких норм багато. А якщо візьмемо, наприклад, коли благодійник, юридична особа надає підтримку дитині воїна, який загинув, і в нас знову ми стикаємося з нормою, яка обмежує можливості надання цієї допомоги тільки в розмірі 3 тисячі 700 гривень. Невже ви думаєте, що ми маємо обмежувати в отриманні коштів дітей загиблих воїнів? Ці дві норми потребують швидкого реагування депутатів в залі. Я прошу врахувати і доєднатися до тих.